Так виглядала вулиця Київська ще кілька днів тому. Мешканці самотужки закидали ями і рятували спокій своїх дітей.
Отак я часто засипаю ями.
Кожен раз після дощу.
Да, кожен раз після дощу, щоб в мене в хаті стакани стояли на столі. І діти могли спокійно виспатися.
Одразу після втручання народного контролю ями на Київській почали ретельно засипати, аби в найближчий час заасфальтувати їх.
Я хотів би подякувати журналістам «Народного контролю» за те, що вони оперативно відреагували на мій заклик на, про допомогу. Вони оперативно викликали сюди комісію, яка подивилася на дорогу. Відповідно, дуже швидко були, скажімо так, закидані ями.
Окрім того, люди просили обмежити рух вантажівок біля їхніх будинків. Після втручання народного контролю дорожники скерували сюди комісію, аби встановити тут обмежуючі знаки руху. За півтори години наші журналісти зупиняють на Київській лише дві вантажівки.
Виїжджаємо з ДОСААФа. Це вже на машину. Ми так їздимо, що тут менше машин і менше транспорту. Як буде знак стояти, то не будемо їздити.
Ж Б К.
Ви що, вантаж якийсь везете, так? А?
Да.
А, до- а наліво вантажному там немає повороту.
Мені там нельзя повертати ж. Да, там нельзя. Да.
Рух тут не інтенсивний, констатують члени комісії, тому обмежити пересування вантажівок законних підстав не мають. Однак водіїв все ж змусять їздити Київською повільніше та обережніше.
Під час асфальтування, за згодою мешканців, ми готові тут е, зробити е, пристрої для примусового зниження швидкості транспортних засобів і, відповідно, поставимо знаки, які обмежують е, швидкість руху е, транспорту.
Ми будемо стежити, аби знаки на вулиці таки з'явились в реальності, а не на папері. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.